Мінімальна пенсія в Україні зросла на шістдесят шість гривень. Тепер вона становить дві тисячі дев'яносто три гривні. До мінімальної пенсії шахтарям додали дев'яносто вісім гривень. Тепер вона понад шість тисяч двісті гривень. На сто тридцять дві гривні збільшився розмір пенсії для сімей військовослужбовців, які втратили годувальника. Розмір їхніх виплат відтепер майже чотири тисячі двісті гривень.
Також перерахували максимальну пенсію, пенсії по інвалідності та непрацездатним членам їхніх сімей. А ще підвищили виплати жертвам нацистських переслідувань та тим, хто має особливі заслуги перед Україною. Ми повертаємося до наших гостей, до наших експертів в студії і бачимо, що з нами також є не тільки Антон Левицький, який є представником Інституту е, місцевого розвитку, але й Олена Охріменко, директорка Департаменту пенсійного забезпечення, надання житлових субсидій та пільг Пенсійного фонду України. Отже, пенсії підвищено. Комусь скільки дадуть, питання виведено вже у нас на плашку. Пані Олено, розкажіть нам в деталях, будь ласка.
Ми провели перерахунок пенсії з першого грудня. Перерахунку підлягало три категорії пенсіонерів. Тобто я б розділила цей перерахунок на три частинки. Перший перерахунок був у зв'язку з зміною прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Ми знаємо, що у нас прожитковий мінімум зріс із дві тисячі двадцять сім до дві тисячі дев'яносто три. Саме з цього приводу проведено перерахунки мінімальної пенсії, міні-, мінімальної пенсійної виплати, максимальної пенсії, мінімальної пенсійної виплати для інвалід, для осіб з інвалідністю внаслідок війни, надбавки та підвищення, розмір яких визначається, виходячи з прожиткового мінімуму. Це у нас на сьогоднішній день підвищення інвалідам війни, пенсія за особливі заслуги перед Україною, надбавочки донорам. Це у нас, крім того, надбавка за понаднормовий стаж. Саме ці виплати у нас збільшено і перераховано у зв'язку з зміною прожиткового мінімуму. Крім того, наступний перерахунок – це особам, які не досягли сімдесят років, проведено перерахунок, і мають стаж тридцять-тридцять п'ять років, їм також збільшено е, пенсійну виплату, встановлено їх е, на рівні дві з половиною тисячі, тобто розмір пенсійної виплати для осіб, які мають стажу не менше тридцять-тридцять п'ять, пенсійна виплата не може бути нижчим, ніж дві тисячі п'ятсот. І третя категорія осіб, які проведено перерахунок, це інваліди Чорнобиля, так їх по-простому називають, це особи з інвалідністю внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Їм також проведено перерахунок. Знаємо, що в минулому році було внесено зміни в постанову Кабінету міністрів двадцять другого листопада дві тисячі одинадцятого року дванадцять десять, якою передбачено осучаснення заробітної плати при розрахунку пенсій інвалідам Чорнобиля, виходячи із заробітної плати, отриманої за роботу в зоні відчуження. Саме цій категорії пенсіонерів ми також провели перерахунок пенсій. Я хочу зазначити, що перерахунок проведено всім, і починаючи з четвертого грудня наші пенсіонери отримують перерахований розмір пенсії, тобто виплата пенсії тим, хто має на це право, проводиться в підвищених розмірах.
Дякуємо дуже. Це була Олена Охріменко, директор Департаменту пенсійного забезпечення, надання житлових субсидій та пільг Пенсійного фонду України.